Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Український артист Андрій Данилко, який виступає під псевдонімом Вірка Сердючка, виступив у Європі, де збирав кошти для поранених бійців. Знову майже весь гонорар, окрім як отримання команди, пішов на допомогу на протези для двохсот солдатів. Загалом з часу війни Данилко вже пожертвував на армію понад декілька мільйонів гривень і сотні тисяч доларів. Сам музикант виконав пісню «Раша Goodbye» і прямо зі сцени вигукнув: «Путін, щоб ти здох». Глядачі почали бурхливо аплодувати. Друзі, сьогодні божеволіємо. Я назвала нашу програму лірично і романтично. «Путін, щоб ти здох». Я рада, що вам подобається ця назва, сказав Данилко. Крім цього, під час концерту на великому екрані з'явилося фото генерала Валерія Залужного, який руками показував сердечко. Вчергове Данилко показав своє ставлення до військових, а обладнання, яке передав Данилко медикам на фронт, уже врятувало триста військових. Сам Данилко – це людина з великим серцем. Людмила Семенюк писала про нього наступне: «Можете закидати мене помідорами, хоча краще яйцями, вони золоті. Але мені він завжди подобається. Гоголь нашого часу, як назвав колись Данилка хтось із відомих критиків. Його Вірка Сердючка з'явилась у нашому житті саме тоді, коли це було потрібно. Хорошо, все буде хорошо, я це знаю. У шалені темні та у всіх смислах безповоротні дев'яності. Вірка росла і трансформовувалась з нами, перетворювавшись із хазяйки вагона в дешевій уніформі «Мужчина, прикройте ваші ноги, бо будем щось рішать». У більш поважно рішало, хтось съел устрицы, я спрашиваю. Спасибо, мама, трьохкомнатна квартира в Києві. А потім Вірка стала пихатою хазяйкою нашого з вами життя, пародією на власть імущих із зірок на лобі та повними кишенями награбованих у вас з нами грошей. Я іду така вся по Дольче Габбана. В останні роки зірка на лобі трешового сатиричного образу стала відверто чорно-кривавого кольору, а колишній скромний костюмчик хазяйки вагона перетворився на чорний блискучий воєнно-гебійський кітель, а ми продовжували сміятись, не відчуваючи того, що відчувало серце Данилка. Я не знаю в Україні сатири такого високого рівня, яка була б доступна рядовому глядачу, не тому, хто займає місця в партері найкращих театрів і дивиться Калігулу, а тому, хто гарує у полі на тракторі чи тягає швабру в коридорах провінційної лікарні. Андрій Данилко народився саме в такій сім'ї, де батько-алкоголік пішов у засвіти, коли пацану було вісім років, а мама важко працювала муляром, намагаючись вижити та прокормити сім'ю. Чи були у нього перспективи вибитися в люди? Без блату, без грошей? Питання риторичні. Талановитий юнак тричі вступав до Полтавського музичного училища, один раз до Полтавського педінституту і зрештою потрапив туди, куди гірка доля приводила таких, як він, профтехучилище, де, щоб вивчитися хоча б на касира-продавця, треба теж було мати неабиякі здібності, бо в епоху тодішнього тотального дефіциту знайомого продавця було мати престижніше, ніж знайомого професора. Його образи Вірки завжди були народними, тому і користувалися такою популярністю не лише в Україні, а й у всьому пострадянському просторі. А потім було друге місце на Євробаченні і, за свідченнями критиків, найкраща пісня усіх часів, яка не зайняла перше місце. Та сама Раша Goodbye», яка спричинила такий скандал у Росії, після чого він дав задню, спробував по-дитячому переінакшити рашку на лашу. Але сталося те, що сталося. Данилка і зараз вважають там русофобом, як вважають українофобом у нас. Хоча насправді він був і залишився отою недолюбленою дитиною, нереалізованим сповна талантом одним із нас, кому батьківщина не поспішила нічого давати, склавши свої багатства під ноги рішалам в образі Вірка Сердючок, які з хазяїв вагонів стали хазяївами нашого життя. Андрій подорослішав і днями розлучився із своєю дитячою мрією. Продав на аукціоні Sotheby's свій білий Rolls-Royce тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску, який належав його кумиру, британській легенді Фредді Мерк'юрі, за одинадцять мільйонів гривень, які підуть на створення центру реабілітації та протезування постраждалих у війні. Це дорослий вчинок на фоні тих Вірок Сердючок із владних кабінетів, які навпаки присвоюють собі автомобілі, пожертвувані нам іншими для фронту. І здається мені, якби наші мільйонери Вірки та Ленки замість того, щоб просити гроші в інших, потрясли своїми калитками та зняли нарешті свої зірки з лоба, наша перемога була б набагато швидшою. І тоді ми разом з ними могли б врізати Андріївкове. Ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так. Зрештою, воно так і буде, але без них, сонцесійних. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.